Як виправити дану, дану ситуацію? Купити просто е, балку семиметрову, щоб не було стиков. Без роликів. Ну, її можна купити без роликів.
Ага.
Цю одрізати, ту поставити.
Ага.
А цю вже, е, чи можете купити з роликами, ну а цю вже з роликами кудись, е, ну, якщо є куди ще
Треба балка ще е, цю, да?
семиметрова тільки.
семиметрова.
Да. Можна купити з роликами, можна купити без роликів. Ну, розумієте? Тоді е, не, не буде стик, стиків. Бо стик на, е, на хвостовике, е, ні, він постійно під напряженням.
Кожен б'є.
Розумієте? Тобто краще робити стик на, якщо роблять стик, краще його робити спереді. Ну, е, ну якщо вже нема грошей і с- треба викон, виправити ситуацію, тоді вже та, то можна виходити. Якщо,
А якщо їх розвернути?
ну ми ж все одно один, е, хоч крутанем, хоч не.
Підваримо там і розвернути їх.
Ну, а, так, а як? Воно ж тут дирка буде. Яка різниця? Ну, якщо ми доварюємо, дивіться, ви кажете, підваримо там, ми довар... доварили сюди, і що, оце дирка остається? То там буде дирка тоді.
А, да, логічно.
Розумієте? Тобто, ну, смисла нема, то ми можемо і там доварити так само, розумієте? Який тоді смисл? <laughs> Тобто, е, сам смисл, якщо так, як ви кажете, то е, це зрізати, там доварити, їх здвинути, понімаєте? Ну, так е, вже кра- краще поставити на нову балку. Ну, вже все одно, якщо їх зрізаєш, вже краще їх поставити на нову балку, приварити і, і, і все це зробити.
Угу.